Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. У гущавині базарної юрби Василь стикнувся з якимсь пихатим паном. Ну буквально лобом в лоб. І почув сердите Куди прешся, чоловіче добрий. Голос дуже гнівливий, але водночас повіяло і чимось знайомим, далеким. Василь придивляється повне обличчя, широкі, зрослі на перенісці брови, а от світлий чуб, котрий завжди непокірно стояв з торчма, з голови кудись зник. Та це ж вітрогон Колька. До восьмого класу в одній школі разом вчилися. Оце так зустріч. Літ, мабуть, зо тридцять не бачилися. Василь радо усміхнувся. Пан одразу ж змінився на обличчі, бо також впізнав однокласника і вже весело вигукнув О, які люди, яка благословенна зустріч. Чи це ти, чи не ти? Скільки літ, скільки зим. Чоловіки радісно обнялися і відійшли в затінок. Говорили довго, і здається, про все. Найбільше, звичайно, згадували дитинство, те, що їх так ріднило, а потім Микола гордовито розповів про життя буття, про навчання в інституті, про красуню дружину, про дітей, вихованих у дусі покори та поваги, про триповерховий особняк, побудований на околиці чернівців у вишневому садочку поряд зі штучним ставком, про чорний мерз, про непомітний, але надзвичайно успішний бізнес. І закінчив свій довгий монолог так На кожному кроці, братчику, маю Боже благословення, життя тихе і без проблем, достаток, спокій, благополуччя, повір, як у Бога за пазухою, я особливо благословенна людина. Часом стає аж страшно, що все саме собою йде мені до рук. Уважно слухаючи шкільного товариша, Василь у душі по справжньому радів його удачам. Тим більше, що він кілька разів підряд повторював біблійні слова Бог, благословення, повторював шляхетно і благовійно. Але коли Микола дихнув кислим запахом горілчаного перегару, коли кілька разів гонористо і непристойно вилаявся, Василь збагнув Благословенням неба, як кажуть, тут і не пахне. Там, де витає дух алкоголю та матірщини, можливі варіанти іншого благословення. Котре може приходити також з духовного світу, але від іншого хазяїна. Люди, як відомо, постійно потребують благословення. Благословення це давати згоду на щось, дозволяти комусь щось, дати або подарувати комусь щось. Бог Творець благословив людину найвищими благами безсмертям, спілкуванням із собою, любов'ю в усіх її проявах. Даром процвітання на землі, дітонародженням, від людей Бог бажав слави та покори. Коли наші прабатьки згрішили, то відразу ж позбулися і різних благословень Отця Небесного на жаль. Після цього Бог благословляв лише окремих людей, тих, хто свято ходив перед його лицем свято і в покорі. Якщо ми хочемо благословень від Бога, нам потрібно робити те, що хоче Господь. Але не лише робити, але і робити так, як він цього хоче, про це ми сьогодні і порозважаємо. Отже слово пастору Віталію Козобовському. Почуй нас господи. І поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми звернемося до шостого розділу Другої книги Самуїлової, і подивимося, яку помилку робить Давид, бажаючи перевести ковчег заповіту на нове місце. Отож читаємо перших три вірші. А Давид знову зібрав вибране військо в Ізраїлі тридцять тисяч. І встав та й пішов Давид та весь народ, що був з ним, з Юденого Баалу, щоб винести звідти Божого ковчега, що над ним кличеться ім'я, ім'я Господа Саваофа, що замешкує на Херувимах. І вони поставили Божого ковчега на нового воза, і винесли його з Авінодавового дому, що в гів'ї, а Уза та Ахайо, сини Авінадавові, провадили того нового воза. Ось в чому була помилка Давида. Бог дав чіткі вказівки про те, як потрібно і можна перевозити з та предмети, що у ній знаходяться. Але Давид не виконав цих вказівок. Тут мені можуть заперечити, сказавши Але ж коли филистимляни перевозили ковчег, вони теж не виконували ці вказівки, і їм це зійшло з рук. Так, дійсно. Однак филистимлянам це зійшло з рук тому, що вони нічого не знали про вказівки Бога. А людині, якій дається знання, дається також і відповідальність. Якщо людям дається світло Євангелії, вони стають відповідальними за те, що відкидають його. Я не буду з вами сперечатися щодо язичників Африки і про те, за що відповідають перед Богом вони, але обов'язково посперечаюся про язичників у наших власних містах. Тому що вони можуть чути і чують добру звістку Євангелії, тобто знають про можливість спасіння через Ісуса Христа, і вони відповідальні за це. А якщо ви відвертаєтеся від Ісуса Христа, то скільки б ви не говорили про язичників, ви загублена людина, приречена на вічні муки в пеклі, цього вчить Слово Боже, вам таке повчання може і не сподобатися. Але тоді вам потрібно перебратися з цього всесвіту в будь-який інший. Але в цьому всесвіті, в якому ми живемо, ми повинні підкорятися Слову Божому. Друзі мої. Бог і сьогодні хоче, щоб Євангелію носили саме так, як зазначено в Писанні. Я іноді запитую себе: чому Бог не підбере собі інструмент кращий за мене? Чому Він взагалі не напише Євангелію на небі? Але ні, у нашому світі Ісуса Христа повинні нести на своїх плечах Його люди. Саме цього хоче сьогодні Бог, цього хотів Бог і за часів Давида. Але Давид зробив помилку, і тому він потрапляє в біду так само, як сьогодні в біду потрапляють Божі люди, коли роблять помилки. Читаємо п'ятий вірш. А Давид та весь Ізраїлів дім грали перед Божим лицем усією силою та піснями і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, на гуслах, і на цимбалах. Давид був музикантом і вважав, що чим більше музики, тим краще, тому і ковчег він переносить з музичним супроводом. Читаємо далі. І прийшли вони аж до горен на хону, а Уза простяг руку до Божого ковчегу і схопив його, бо знуровилась була худоба. І запалився Господній гнів на Узу, і Бог уразив його там за цю провину, і він помер там при Божому ковчезі. Ситуація дуже серйозна. Ковчег везуть на колісниці, і воли нахиляють колісницю, а разом з нею і ковчег. Коли Уза спробував підтримати ковчег, Бог вразив його на місці. Дехто тут заперечить і скаже, що для такого дрібного порушення покарання було надто жорстоким. Однак смерть Узи так вразила Давида, що він відразу зупинив процесію і залишив ковчег у домі Гаттянина Овед Едома. Давид був вражений і розгніваний на Бога. А Господь, у свою чергу, теж був розгніваний на Давида, тому що той неправильно віз ковчег. Читаємо далі і запалився Давидів гнів за те, що Господь покарав Уззу, і він назвав ім'я тому місцю Перец Уза, і так воно зветься аж до цього дня. І Давид злякався Господа того дня та й сказав як увійде до мене Господній ковчег. Нам, друзі мої, теж не заважало б боятися Господа. У 10-му вірші 110 -го псалма говориться: початок премудрости, страх перед Господом. Дуже багато хто сьогодні повинні усвідомити це. Бог буде судити нас. Звичайно, Бог є любов, звичайно, Бог любить нас, але ми не повинні жити в грісі. Ми не можемо відвернутися від Бога, інакше ми загинемо. Виходу у нас немає. У шостому вірші 14 розділу Івангелів від Іана сказано Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ці слова сказав Ісус Христос, і вони є істиною. Ми повинні боятися Господа і робити так, як Він говорить. Давид у той день злякався Господа і запитав його, як увійде до мене Господній ковчег. Читаємо далі. І не хотів Давид переносити Господнього ковчега до себе, до Давидового міста, а скерував його Давид до дому гаттянина оведедома. І пробував Господній ковчег у домі гаттянина овед Едома три місяці, і Господь поблагословив Оведе дома та весь його дім. І донесено цареві Давидові, говорячи, Господь поблагословив дім Овед Едома та все, що його, ради ковчегу Божого. І пішов Давид. І виніс Божого ковчега з дому Оведе дома до Давидового міста з радістю. Давид був сповнений рішучості перенести ковчег до міста Давидового, але чи усвідомив він свою помилку, і як він тепер його понесе на плечах священиків? Читаємо 13 і 14 вірші. І сталося, коли ті, хто ніс Господнього ковчега, ступали шість кроків, то він приносив у жертву вала та відгодовану штуку худоби. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили, і Давид був оперезаний ляним ефодом. Я знаю, від цього вірша у багатьох людей брови поповзуть вгору, але нічого не поробиш. Так сказав Бог у своєму слові. Давид танцював, танцював один, але його танець не мав ніякого відношення до еротики. Сьогодні будь-який танець, якби ви не намагалися замаскувати це культурою або витонченістю, пов'язаний з еротикою або сексом. А танець Давида був танцем поклоніння. Якщо ви можете танцювати тільки для поклоніння, я вас вітаю, але боюся, що вам це не дано. Я не зустрічав людей, чию любов до Бога можна було б порівняти з любов'ю Давида. Давид радіє перед Богом. Я дуже хочу, щоб сьогодні якнайбільше людей так само раділи і славили Бога. І я дуже засмучуюся, коли бачу віруючих із суворими обличчями. Богові таке відношення не подобається. Ми повинні приходити до нього з радістю. Давид робив саме так можете бути в цьому впевнені. Читаємо 15 та 16 вірші. І Давид та весь Ізраїлів дім несли Господнього ковчега з окриком та сурмленням сурми. І сталося, коли Господній ковчег увійшов до Давидового міста, то Милхола, Саулова дочка, виглядала через вікно і побачила царя Давида, що танцював та скакав перед Господнім лицем, і вона погордила ним у серці своєму. Мелхолі не подобалися люди, які так любили Бога, і тому вона зненавиділа Давида у своєму серці. Але не забувайте, що Мелхола дружина Давида, і її відношення до чоловіка має велике значення. Читаємо 17-й вірш і принесли Господнього ковчега і поставили його на місці, його серед намету, що для нього поставив Давид. І приніс Давид цілопалення перед Господнім лицем та жертву мирну. Цілопалення символізує особу Христа. Мирна жертва звіщає мир, який приніс Христос завдяки своїй крові, що пролилася на Христі, і є свідоцтвом тих чудесних відносин, що існували між Богом і Давидом. Друзі мої. Давайте залишимо непотрібні суперечки про те, як Давид танцював перед Господом, і про узу, якого Бог вразив смертю. Все це сказано в Слові Божому. Давайте просто приймемо це, як є. З усього, що сказано, важливо винести урок, яким є ваше відношення до Бога. Дозвольте зараз навести приклад з мого особистого життя. Коли я сьогодні вранці їхав на роботу, то погано почував себе. Адже я щойно повернувся з відрядження. Я дякував Богові за те, що він допоміг мені пережити ще один день. Я дякував йому за те, що сповідав йому всі свої гріхи, і тепер ніщо не стоїть між мною і ним. Я сказав йому, що люблю його і що він завжди заслуговує нашої любові та поклоніння, так складаються мої особисті відносини з Богом. А в даному розділі дуже важливо побачити, як розвиваються відносини Давида і Бога. Давид любить свого Бога, він щасливий, що може служити йому, і необхідно, щоб ми усі могли так само радіти присутності Господа у нашому житті. Читаємо 20-й вірш. І вернувся Давид, щоб поблагословити свій дім. І вийшла Мелхола, Саулова дочка, навпроти Давида, і сказала. Який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажався сьогодні на очах невільниць своїх рабів, як обнажується, який спустунів. Давид обнажався, тобто зняв свої царські одежі, що відокремлювали його від інших людей. Давид приєднався до народу, став дякувати Богові, радіючи з того, що ковчег принесли до міста Давидового. Мелхолі це не сподобалося. Їй подобалися величаве і шанобливе служіння. У мене такі побожні люди завжди викликають побоювання. Вони постійно повторюють про побожність і відданість, але я раджу вам побоюватися їх, тому що вони дуже небезпечні. Я боюся їх так само, як боявся Давид, ця чудова божа людина. Читаємо 21-й вірш. І сказав Давид до Мелхоли, перед лицем Господа. Що вибрав мене над твого батька та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, буду веселитися перед Господнім лицем. Давид відповідає: Бог обрав мене, і я буду радіти. Як було б добре, якби так само раділи, віруючи сьогоднішніх церков. 22 вірш. І коли я буду погорджений ще більш від того, і буду низький у своїх очах. То при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований. Говорячи, я буду погорджений ще більш, Давид має на увазі, що він стане на рівні із самими смиренними віруючими, і він не боїться спілкуватися з Богом у простоті свого серця. А через таке відношення Мелхоли до поклоніння Давид відмовився від неї. Тобто він припинив з нею близькі стосунки, в результаті чого Мелхола так і залишилася бездітною, а все тому, що Мелхола не розділяла любові Давида до Бога. Тепер, друзі, давайте перейдемо до вивчення сьомого розділу другої книги Самоїлової. Цей розділ розповідає про те, як Бог обіцяв побудувати дім для Давида, а тому він є одним з найбільш значних розділів Біблії. З даного моменту вся оповідь Біблії обертається навколо цієї обіцянки Бога. Давид щиро бажає побудувати храм і помістити туди ковчег Бога, а пророк Натан погоджується співробітничати з ним. Але Бог з'являється Натану і говорить, що не бажає, щоб Давид будував храм, тому що Давид був заплямований гріхом. Однак Бог високо оцінює бажання Давида і у відповідь обіцяє побудувати дім для Давида. Бог обіцяє, що з роду Давида вийде цар, який буде царювати. І Бог має на увазі не лише Соломона, але насамперед Христа, найбільшого із синів Великого Царя Давида і його вічне царство. У 88-му псалмі Бог підтвердив цей заповіт клятвою. І Давид зрозумів, що з його роду вийде цар, який буде більшим, ніж людина. Відтепер без цієї обітниці стає дуже важко розуміти пророків. Одна з причин, згідно якій багато людей розгублюються, коли читають пророцтва, полягає в тому, що вони не звернули уваги на цей розділ. Але ж сьомий розділ другої книги Самуїлової найзначніший з усіх розділів старого заповіту, який ми вже вивчали. Новий заповіт починається словами Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового. І слова ці важливі, оскільки всі обіцянки, що Бог дав Давиду, повинні точно виповнитися. Коли ангел Гавріїл з'явився Марії, ось що він їй сказав Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус». Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. Це ми читаємо у віршах з 30 по 32, першого розділу Євангелії від Луки. Як бачите, Бог виконує свою обіцянку, що дав Давидові. Апостол Петро почав свою проповідь в день п'ятидесятниці так, браття, Нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон. Ці слова Петра записані у 29 і 30 віршах другого розділу книги дії святих апостолів. І Петро говорить саме про ту обіцянку, яку Бог дав Давиду. Апостол Павло у віршах з 1 по 3, першого розділу послання до римлян, пише: Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового. А весь новий заповіт закінчується словами Господа Ісуса Христа, який говорить, читаємо 16-й вірш 22-го розділу книги об'явлення: Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я, корінь і рід Давидів, зоря, ясна і досвітня. І це лише одне з 59 згадувань про Давида в новому заповіті. Старозавітні пророки у своїх пророцтвах щодо майбутнього царства, яке прийде, спиралися на обіцянку, яку Бог дав Давиду, і яка записана в сьомому розділі Другої книги Самуїлової. Ми побачимо, як кожен старозавітний пророк згадує Давида і обітницю про царство, що дав йому Бог. Та й що таке царство небесне, як не те царство, що Бог обіцяв Давиду? Послухайте, наприклад. П'ятий вірш двадцять третього розділу книги пророка Єремії. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. Це царство стало головною темою всіх пророків. А тепер давайте прочитаємо, що пише Біблія про бажання Давида побудувати храм. Почнемо. З перших трьох віршів сьомого розділу другої книги Самуїлової. І сталося коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочинути від усіх ворогів його навколо, то цар сказав до пророка Натана Подивися, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою. І сказав Натан до царя: Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою. Давайте спочатку згадаємо, що стоїть за цими віршами. Ми вже знаємо, що Давид захопив Єрусалим і зробив його своєю столицею. Потім хірам, цар Тирський, побудував Давиду палац на горі Сіон. І нарешті Давид переніс ковчег до Єрусалиму. А одного разу, вночі, коли Давид знаходився у своєму палаці, він раптом задумався про ковчег. У Єрусалимі тієї ночі скоріше за все йшов дощ. Моя перша ніч у Єрусалимі була дуже дощовою, і тоді я ще подумав. Оце саме в таку ніч Давид прокинувся і почув, як дощ стукає по даху його розкішного палацу, який йому побудував його друг Хірам. Потім Давид згадав про ковчег, який стояв серед намету. Можливо, він навіть чув, як тріпочуть поле намету, розіваючись на вітрі, і він подумав, я повинен побудувати дім Богові. Давид покликав Натана, свого пророка, і розповів йому про бажання свого серця. Давид сказав: Подивися, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою. Натан повністю підтримав Давида, але в цьому випадку пророк зробив помилку. Натан сказав, усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою. На його місці я б сказав те ж саме. Якби хтось прийшов до мене і сказав, ми хочемо оплатити ваші християнські передачі на радіостанції, то скажу відверто, я б не відповів. Добре, тільки дозвольте, я спочатку піду помолюсь і довідаюся, чи потрібно це робити. Я відразу би сказав так чудово, це нам потрібно. Однак таке моє рішення не обов'язково збігалося б з волею Божою. Отже, закінчилась наша чергова лекція. Ми прощаємося з вами і продовжимо розповідь про ці події в нашій наступній радіопередачі. До нових зустрічей, і нехай Господь вас усіх рясно благословить. Та вас людьми, будемо жити, ми, і там усі сльози, і з очей сімей, смерті не буде, і Оце, осе, не тві, жити, ми, і там усі сльози, і очей, гре, смерті не буде. Це місто, верло відправи, відкриті в ній, добра не пити, нехай приходить, черені води пливуть у ній, оце, оселя, свята, вас де будем жити, і з Богом ми дамо всі сльози, Ісусе четвер, смерті не буде, і Você Любов, усі народи тобі зійдуться, розславлять спаса, За Його кров оце оселя, свята вас людьми, де будем жити, і з Богом ми там усі сльози і сонце чесі. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100. Місто Київ, Україна індекс 02090, електронна адреса, – info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам господнього миру, радості та любові.